Аттила, безперечно, найвизначніша особистість давніх часів, в існуванні якої немає сумнівів. Офіційно каган гунів, сфера впливу яких простягалася від річки Урал та Кавказу до річки Рейн і від річки Дунай до Балтійського моря. Знову ж таки, з джерел, які визнає сучасна наука, найбільше свідчень про Аттилу і гунів залишив Пріск Панійський, який брав участь у посольстві і особисто відвідував імператора. Він зауважував, що населення себе називало антами або унами. Унія ж – це слово, яке і сьогодні в українській мові має таке ж значення, як і півтора тисячоліття тому. Унія – це об'єднання, а гунія – це велике об'єднання, де буква Г вказує, як і в словах гуру чи Господь, на велич. Тому анти – це одне із племен, яке увійшло в унію об'єднання, а унами себе могли називати всі об'єднані племена. Слово Аттила теж не може бути іменем, як і слова князь, отаман, каган чи Микола. Це слова, які вказують на статус, посаду, відповідно так можуть називати чоловіка в більш зрілому віці, а не з народження. Хоча деякі з цих слів з плином часу і стали іменами. Що ж означає слово Аттила? Склад ат, як і в слові атаман, вказує, що це батько, буква Т означає тут, буква І множина для багатьох чи всіх, і буква Л – людей. Подвоєння букви Т ми спостерігаємо і в іншому українському слові «тато», тому, можливо, цей титул Аттила отримав у відносно молодому віці, коли в нього ще не було онуків і він не міг називатися батьком. Досить очевидно, що і гуни, і Аттила мають наше коріння, і цю теорію підтримує багато сучасних істориків та дослідників. Але хочеться звернути увагу на кілька не менш очевидних фактів, про які поки що мови ніхто не вів. Наведемо уривок із свідчення Пріска Панійського про святкову вечерю, на якій йому довелось побувати в Аттили. Для решти варварів та для нас була приготована розкішна їжа, сервована на круглих сріблих тацях, але Аттилі подавалось нічого, окрім м'яса на дерев'яній тарілці. І у всьому іншому він виявляв невибагливість. Так, наприклад, гостям подавали чарки золоті та срібні, а його келих був дерев'яний. Одяг його був простий і нічим не відрізнявся від інших, окрім чистоти. Ні меч, що висів збоку, ні перев'язі варварського взуття, ні вуздечка його коня не були прикрашені, як у інших скитів, золотом, камінням або якими-небудь іншими цінностями. Як на мене, Аттила мав власне, особливе сприйняття світу, і війна, яку він вів, мала саме ідеологічну мету. Римська імперія більше тисячі років була надпотужною силою, мала армію, загартовану в боях, власну релігію та чітку структуру державних органів.
І таку силу могла зупинити не менш організована і потужна сила, яка мала власну ідеологію, власну релігію і традиції державотворення. Два світи – західний, християнсько-матеріалістичний і східний, аріансько-відійський, дійшли до межі відкритого протистояння. Україна – це завжди конфедерація. Згадайте хоча б похід Дарія на Скитію, який описує Геродот. Тоді унія не відбулась і деякі племена відмовились воювати з персами. За тисячу років по тому унія вже відбулась, і об'єднана конфедерація отримала і відповідного лідера – Аттилу. Він не тільки воював, а й вів активну зовнішню політику, зв'язував себе і найближчих родичів шлюбними узами з союзниками, але найголовніше, він розумів, що ворога потрібно не просто перемогти, а закласти фундамент для інших психологічних впливів. П'яте-сьоме століття – велике переселення слов'ян із їхньої прабатьківщини, розташованої між Дніпром і Віслою на сусідні землі. Аріанство – один із напрямків розвитку ранньої християнської церкви, наймасовіша християнська течія у варварських народів Римської імперії. Одоакр, за одними свідченнями Скір, за іншими гун. Король Італії з чотириста сімдесят шостого по чотириста дев'яносто третій роки, його батько Едіку належав до найближчого оточення Аттили. Аттила зробив те, що за тисячу років після нього зробили українці з Московським княжеством і Російською імперією. Вони запліднили їх вороже неосвічене середовище собою, давши величезну кількість науковців, поетів, прозаїків, художників, композиторів і використали їх для відновлення своїх історичних кордонів, щоб потім розвалити властиву їм імперію зла, а самим, з притаманним їм світоглядом і традиціями золотої ери трипільської культури, повстати з попелу.